Здавалось, тема, яка не потребує пояснень, все і так зрозуміло. Але ви ж дивитесь зараз це відео. Почнемо з простого. Ви обрали прилад нічного бачення. Наприклад, це ПВС-14. Немає значень, він з білим фосфором чи з зеленим. Роз'єм кріплення у всіх однаковий. Шолом. Ну, по-перше, він потрібен для захисту вашої голови. По-друге, на ньому повинно бути спеціальне кріплення чи інтерфейс під назвою Shroud. Якщо ж його немає, то ви можете окремо його придбати, наприклад, на нашому сайті, і потім його встановити. Після цього половина роботи вже буде зроблена. Саме кріплення. Ось тут починається одразу велика прірва, оскільки існує безліч кріплень, і хоча вони всі мають універсальний роз'єм кріплення до шолому, то ось кріплення до приладу нічного бачення і регулювання його буде відрізнятись. Сьогодні ж ми взглянемо на дві версії кріплення: це Rhino Mount, а також Wilcox. Та тут насправді є один момент стосовно Wilcox, оскільки ми подивимося сьогодні на репліку від FMA. Звісно, вона повністю повторює усі функції оригінального Wilcox, але повинні розуміти, що це репліка. Norotos YCG Rhino Mount Arm. Це стандартне кріплення для приладів нічного бачення у армії Сполучених Штатів. Виготовляється з алюмінієвого сплаву і чимось нагадує ріг носорога. Другий варіант — це Velox L4 G24. Це оновлена версія кріплення для приладів нічного бачення і більш розрахована на цивільний ринок. Присутня також модель G22, яка має довшу версію даної рейки і призначена для носіння приладів нічного бачення у поєднанні з маскою чи протигазом. При тому виготовляється теж з алюмінієвого сплаву. Головною різницею між кріпленнями є функція розкладання та складання. У Rhino Mount достатньо просто її натиснути. На відміну від Velox, де присутня спеціальна кнопка з лівої сторони. Люди діляться на два табори, але мені все ж таки більше подобається другий варіант з його варіантом розкладання. Обидва варіанти потребують регулювання під вас. Для цього у них є спеціальні регулюючі клапани. У Rhino Mount це регулювання каретки для відстані від приладу нічного бачення до ока, а також кут нахилу самого приладу нічного бачення. У Velox є вже три положення: це регулювання висоти шолома, кут нахилу а також регулювання карети. На цьому здавалось і все, але ні. Наступає друга прірва, і це підкріплення. Тобто спеціальний модуль, який зв'язує прилад нічного бачення з кріпленням для шолому. І називається він J-Arms. Та і тут не все так просто, оскільки J-Arms має декілька видів кріплень. Так, наприклад, Rhino Mount має кріплення J-Arms під назвою байонетне. У Velox використовується J-Arms під назвою кріплення Ласточкін хвіст. Питання, який з них краще, доволі складне. Але на інфопросторі Сполучених Штатів кажуть, що байонетне кріплення є застарілою версією і не підходить для створення Bridge System. Ну, типу використання двох приладів нічного бачення одразу. Кріпляться J-Arms за допомогою гвинта у цей роз'єм. В обох варіантах є функція перекидання ПНБ на інше око. Для цього на Velox присутня кнопка. У Rhino Mount присутній регулюючий клапан. Тож, давайте подивимось, як працює вся ця система в зборі. Візьмемо Velox. Вам необхідно даним зацепом закріпити шрауд верхньою точкою. Після цього накрутити J-Arms на прилад нічного бачення. І встановити ласточкиним хвостом у даний роз'єм. Після цього налаштувати маунт під себе.
Для того, щоб зняти, необхідно просто натиснути на дану кнопку. Для того, щоб зняти маунт зі шрауду, необхідно натиснути на дану кнопку. Ні. У версії з Rhino необхідно теж зачепити цим зачепом. Прилад нічного бачення закрутити на J-Arms. І після цього використовувати байонетне кріплення. Для того, щоб зняти, необхідно натиснути на байонетну кнопку. Сам маунт від'єднується за допомогою цієї кнопки. Тож, якщо порівнювати два ці кріплення, хочеться віддати голос Rhino Mount через його ціну в порівнянні з Velox. До того ж, у нього є прикольна функція, і це автоматичне вимикання приладу нічного бачення, коли ріг піднятий. Але все одно Velox теж гарна річ, оскільки має більш тонку регулюючу функцію, а також приємніший інтерфейс. Якщо ж ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти вам допоможуть обрати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримуйте нас лайками і носіть якісні речі.